На цих змаганнях не обійтися лише вмінням швидко бігати чи навичками єдиноборств. Аби стати переможцем в іграх чемпіонів, необхідно проявити як спортивні навички, так і знання тактики, бо ж учасникам доводиться виконувати досить незвичні завдання.
Ізюминка наших змагань – це смуга перешкод. Це двадцять метрів, це для всієї команди. Біг гладіаторів – це тільки для хлопчиків, і біатлон – це на великих колесах для дівчаток.
двадцять команд школярів з різних районів Полтавщини вийшли на старт регіонального етапу всеукраїнських змагань «Ігри чемпіонів». Юним спортсменам є за що боротися. Переможці етапу за традицією поїдуть до відомого табору «Артек» на березі Чорного моря, а найкраща команда України отримує п'ятдесят тисяч гривень. За перегонами майбутніх чемпіонів завжди пильно стежать чемпіони нинішні. От і у Полтаві за виступами команд уважно спостерігає олімпійський чемпіон з баскетболу, чемпіон світу та Європи Анатолій Паливода. Титулований спортсмен зазначає, дитячо-юнацькі турніри на кшталт ігор чемпіонів потрібно проводити постійно.
Дело хорошее, я считаю, что нужно проводить не раз в году, потому что только соревновательный процесс может принести хороший результат.
Екс-киянин, нині відомий баскетболіст, мешкає у Миргороді, тож і вболіває на іграх чемпіонів саме за команду з райцентру.
Вряд ли смогут, потому что если нужно, вижу вес команды.
І не тільки вболіває, а й дає слушні поради, аби хлопці та дівчата змогли досягти високої спортивної майстерності. Усі види спорту, знає Анатолій Паливода, тримаються на трьох китах.
Плавание, легкая атлетика и гимнастика. И вот надо, чтобы дети умели все эти три компонента и бегать, прыгать, плавать. Потому что вижу, многие дети у нас даже плавать не умеют.
Традиційно у змаганнях серед команд Полтавщини попереду учасники зі шкіл обласного центру. Втім, і спортсмени з інших районів переконують, без бою не здаються.
Тактику придумали свою, там, щоб швидше перепригнути, перелізти, пере... пробігти. Я думаю, ми сильні характером і духом сильні.
Екс-чемпіонка регіонального етапу змагань, учениця тридцять першої гімназії Полтави Юлія Канівець на нинішніх іграх виступає консультантом своєї команди.
У нас досить сильна команда, всі займаються якимось спортом, і я сподіваюся на їх силу і силу духу. Я їм допомагаю, як можу.
Організатори ж певні, ігри чемпіонів – гідний стимул для шкільної молоді, аби обрати для себе здоровий спосіб життя.
Сподіваємося, що після таких змагань діти підуть в спортивні школи, будуть займатися спортом.
Що ж до результатів, то цьогоріч усі місця на п'єдесталі пошани окупували учні полтавських шкіл. На третій сходинці опинилися спортсмени двадцять восьмої школи, вище – учні згаданої тридцять першої гімназії. А от чемпіонами області стали хлопці та дівчата зі школи номер два. Усі переможці на згадку отримали кубки та цінні подарунки. А от володарі першого місця представлятимуть Полтавщину на фінальному етапі ігор чемпіонів, який відбудеться наприкінці травня у таборі «Артек».